Його основна проблема – це біль у попереку. Наразі військові всі з цим страждають, тому що у них величезна амуніція, величезний вантаж, вони з цим бігають, стрибають, тобто є, на жаль, свої проблеми, з якими постійно стискаємося. І ще у нього є проблема з кульшовим суглобом. На завданні він був на машині і почався обстріл, він впав з машини і травмував собі, був дуже сильний забій попереку. При первинному обстеженні у нього був сильний біль у поперековому відділі хребта у стані спокою на шість балів з десяти за шкалою болю, тобто це досить такий сильний біль, він приймає медикаментозне лікування, знеболення, от, і противозапальні засоби так само, і ми починаємо працювати. Ну, це, знаєте, у нього зараз дуже сильна стадія загострення, тобто з такими пацієнтами треба дуже обережно працювати за міжнародними протоколами фізичної терапії болю у попереку, хоча б почати з мінімальної рухливості в поперековому відділі хребта, у нього так само є загострення в кульшовому суглобі.
Який взагалі кінцевий результат у реабілітації? Чи можна досягнути того, щоб повністю зменшити ось ці
Дуже складне питання, тому що е, тут, розумієте, цікава ситуація, тому що е, деякі пацієнти реагують на навантаження, і, це, і цей біль може збільшуватися. Тобто для того, щоб зрозуміти, чи буде прогрес, треба хоча б, щоб він не один курс пройшов.